Ми читаємо сьогодні притчу про багатія і Лазаря. До кого звернена ця притча? Не будемо думати, що вона звернена до мертвих. Вона звернена до живих. Щоб живі думали, як жити, що робити, як поводити себе в цьому житті. Справа не в тому, що один <clears throat> багатий, а другий бідний. Справа в тому, який спосіб життя є у тої чи іншої людини. Всі розмови про те, що там нас чекає або пекельне полум'я, або лоно Авраамове, це ще раз і ще раз кажу, це розмови для нас, це попередження. Що там насправді, ми не знаємо. Ми можемо тільки здогадуватись. І як казав апостол Павло, в здогадках тільки бачимо те, що нас чекає. Але, безумовно, нас чекає життя вічне. І те вічне життя може бути наближеним до Бога і віддаленим від Нього. І це залежить від того, як кожен з нас прожив своє життя. Чи в гріхах, чи в смиренні, чи в подвигах, чи в трудах. Питання в тому, як ти жив. Бо доля наша вічна є, безумовно, продовженням того, що ми накреслили як свій життєвий шлях в цьому житті. І ми Повинні знову і знову згадати тих, хто вже від нас пішов, і спробувати відчути, що вони є перед лицем Божим. А є такий дивний ефект при втраті. Це стосується наших житейських стосунків, житейських часом негараздів, труднощів і дрібних наших недоліків, помилок і тощо. Коли від тебе іде в інший світ близька людина, раптом все те дрібне, пов'язане з його недоліками, з його помилками, з тими образами, які колись були, і чи були вони справедливі, невідомо, все це осипається, як порох. І залишається одне – сутність цієї людини перед твоїми очима. Сутність, яка є і світлою, і доброю, і сповненою любові, і такою, що ти відчуваєш тугу за тим і разом з тим вдячність за те, що було. Нема людини без гріха. Нема людини без недоліків, безумовно. Але всі вони, якщо це не щось найстрашніше, що може бути, буває. Але я за священицьке життя багатьох поховав. І не пам'ятаю такого випадку, щоб я ховав людину, про яку можна сказати, довершений грішник, і людина, яка супротивна Богові і огидна для Бога. Нічого подібного. І плачемо ми над труною, і потім не тільки перші сорок днів, а роками, згадуючи, плачемо. Тому що людина несла добро, несла любов.
Щось творила, працювала, турботу виявляла, була живою і теплою, і тепло своє, і світло своє передавала нам і це тепло, і світло, і любов, і добро залишаються. А все те, що ми називаємо гріхом, осипається, як порох, і стає нічим. От ми таким чином бачимо, що разом з Лазарем буде багато людей. Не треба думати, що одиниці разом з Лазарем. Нічого подібного. Багато людей. Згадайте своїх ближніх, своїх рідних, які пішли з цього життя. Хіба вони недостойні бути на лоні Авраама? Хіба вони повинні тікати від світла Божого в якусь темряву? Та ні. Може, вони недосконалі, може, вони недовершені, але в них було і відданість, і жертовність, і правда, і любов, і свобода внутрішня. Все це було. Тому нам треба, безумовно, дбати про свою поведінку, дбати про те, щоб нести світло, добро і любов в цьому світі. І знати, що Бог бачить все. Але те дрібне, те несуттєве, те другорядне і незначуще, пов'язане з нашими недоліками, Він може відкинути. Аби тільки головне в нас, в нашій поведінці, в нашому способі життя, в нашому переживанні буття і ставленні до світу, в нашому прагненні добра і свободи і правди, щоб воно було, як воно буде, Бог прийме нас. Бог не відкине нас в темряву зовнішню чи в пекельне полум'я. Бог виявить свою любов, простивши нам наші недоліки, гріхи, падіння, і біди, і дасть нам можливість бути з ним. І саме задля того, щоб це нести як правду, як необхідне знання, як настанову на життя, приходять в світ ті люди, яким судилося стати священниками. Вони повинні були б першими навчитися цього і усвідомити це, а потім передати це людям, щоб вони нічого не боялися, що вони стоять за правду і несуть любов, що вони нічого не боялися, бо вони несуть свободу і достоїнство, що вони нічого не боялися, бо Бог приймає тих, хто несе Його любов, Його правду, Його свободу. Амінь.